Доброго дня! Демонструємо вам роботу сертифікованого радіочастотного коагулятора АКМЕ-М50 частотою 1,76 МГц виробництва фірми КАМОП. Коагулятор працює в двох режимах: режим різання та режим коагуляції. Також є 10 кроків регулювання потужності з кроком 5 Вт, загальна потужність 50 Вт. Є можливість обрати щуп по кольору темно-сірий та світло-сірий, а також по діаметру насадок 2,3 мм та 0,8 мм. Також додатково є можливість докомплектування додатковим щупом або насадками при потребі. Наприклад, якщо вам потрібно 2-3 щупи чи більша кількість насадок, ми можемо додати це в комплект. Переходимо до демонстрації роботи коагулятора. Демонстрацію проводимо на курячому філе. Будемо проводити. Включаємо апарат. Апарат використовується без нейтрального електрода. Включаємо режим різання. І апарат готовий. Виставляємо потужність мінімальну. І нажимаючи на педаль, ріжемо тут на 2, на 2. Добавляємо потужність на 3. На 4. На 5. На 6. На 7. На 8. На 9. І при максимальній потужності можемо такий у нас виходить зріз. Всі зрізи у нас чисті, без обвуглення.
Переходимо до демонстрування режиму коагуляції. Виставили режим коагуляція перемикачом, ставимо на мінімальну потужність. Виставляємо на двійку, виставляємо на 3, на 4, на 5, на 6, на 7, на 8, на 9 і на 10. Ось. Зріз чистий. Всі зрізи чисті. За рахунок високої частоти вам не потрібно нейтрального електрода. Ви просто підключаєте щуп, включаєте, виставляєте потужність і виконуєте різного роду оперативні втручання. Насадка типу петля. Мінімальна потужність. Збільшимо наполовину. Ось такий виходить зріз. Збільшуємо потужність. Такий. Максимальна потужність. Ось такий виходить. Що в режимі коагуляції.
Це максимальна потужність на половині. Зрізи виходять чисті, без обвуглень і на мінімальній потужності буде пропікати. Насадка голка при мінімальній потужності. Збільшимо наполовину. Максимально. Демонстрація завершена. Для замовлення або консультації звертайтеся за номером телефону, який буде прикріплено нижче.